Hello, друзі! Ви на каналі Даня Плей
З вами грає Даня.
та мама. І сьогодні ми з Дані зайшли пограти в Бравл Старс для того, щоб підвищити свій ранг.
Так, м, це мій новий бравлер.
Так, у Данька є новий бравлер, це, якщо я не помиляюсь, це Мортіс, правильно?
Так.
Так, і ми підемо такою командою прокачувати свій ранг. Ну що, погнали, Даньок, друзі. Ну, а поки ми завантажуємось, ви вже можете поставити лайк цьому відео і зробіть це, будь ласка, обов'язково, щоб підтримати україномовний контент, тому що наш канал вже, хоч і невеликий, але його вже атакують російські боти, хочуть понизити видачу україномовного контенту. Тому обов'язково поставте лайк на це відео і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, бо для нас, Дані, це дуже важливо. Ну що, Даньок, погнали, ми вже заходимо. Я взяла собі Кенджі, Даньок взяв Драко. Опа, друзі, ну що, нормальна в нас така команда. А що тут треба? А, тут зірочки треба збирати. Ага, зрозуміло. Так, я пам'ятаю цю локацію. Це, блін, звісно, буде капець. Зараз я спробую. Блін, мене вбили. Як так вони мене змогли вбити? Як так сходу просто? Капець, нічого собі, слухайте. Слухайте. Це якось, ну, чудно, що так швидко. Так, я зараз спробую їх тут подобивати. Блін, вони тут всі ховаються просто. А, знову мене вбили. Прикиньте, нічого собі, у нас тільки п'ять, у них вже одинадцять. Як так може бути швидко? Вони тут...
О, у нас дев'ять.
Вони тут тусять просто, вже в нас дев'ять, так, непогано. Даня, йди валися з ними. Блін, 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 що я можу зробити? В мене жодної кнопки немає, ну нічого. Я і так буду пробувати. Так, ну що, друзі, в нас вже сімнадцять, непогано. Що тут скажеш, непогано. Так, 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 хто там у нас? А, бомбочку поставили. Капець, блін. Капець. О, друзі, ми виграли. Ура, Даньок, ура, ура. Супер. Це дуже добре. Слухай, о, бронзу два. Так в мене ж було бронза два чи ні? Чи я щось плутаю?
Не було.
Значить, не було. Угу. Зрозуміло. Ну, прикольно, прикольно. Ага, мені тут ангельський стардроп сто сорок п'ять плюс. Зрозуміло.
А мені демонський.
А тобі такий? Що в тебе випаде? А ну-ка, давай подивимося, що зараз у Данька випаде. О, а у Дані випав додатковий гаджет на Гріфа.
Це який? Це якийсь стардроп.
Прикольно, прикольно, Даньку. Так, ну погнали ще пограємо, Дань. Єдине погано, що не фармляться в нас тут кубки. Чи фармляться?
Ні, не фармиться.
Ні, не фармляться. Так, у нас будуть, ага, е, кейси. Зрозуміло, зрозуміло. Блін, оце мені буде Кенджі дуже складно робити, напевно. Ну ладно, все одно виберу його. Тому що там треба стріляти в, те, в той сейф. Але знаєте що, напевно, я буду тоді їх просто відволікати і бити. А Даня та хтось інший з нами, вони будуть Тоді.
Так, у мене Едгар, він хороший. Я е, постійно займаю перше місце на в обичній локації.
Добре, Даньок, тоді ти давай йди бий їхнього кейса, а я буду їх валити, добре? Якщо я зможу, гля, <laughs> мене вбили просто сходу, як я сказала, що я буду їх бити. Це капець. Отакої. Даня, ти живий ще чи ні? Чи ти ще не живий? Ага, мене хочуть тут застріляти. Ну, не вийде, не вийде, я буду охороняти його стояти. Хочеш стріляти? Стріляй. Опа, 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 і хана тобі, хана. Я тут гарний буду охоронець. Понятно тобі? Понятно. Блін, ще, гля, скільки їх тут просто капець. Блін, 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 мене зараз вб'ють, вбили все. Та вони так рознесуть просто наш капець. А хтось його їхній взагалі валить там чи ніхто не валить?
Та я питаюся без.
Це капець, а ми їхній не можемо. А, мене побили. Все, мене знову немає. Ну що ж його робити, га? Блін, це хто там робить? Це хто там пуляє так? Це у нас тут хтось сидить в кущах чи ні?
Я трошки наламав.
Трошки, Даньок, сімдесят дев'ять відсотків, ну дуже прям небагато. Я зараз спробую цього перемогти, якщо в мене вийде. А ну-ка. Блін, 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 мене зараз, скоріш за все, завалять. Так, я їм трошки знесла чи ні? Я не пойму. <laughs> Трохи.
О, я трошки сняв.
Давай, Даньок, давай, давай, працюй. Там сорок п'ять же відсотків, сорок один. Нормально, потроху падає. Ага, це вона там. Молодець, молодець. Так, ну давайте ви допомагайте мені, я, хто, я ж тут їх б'ю, як не знаю хто. Гля-гля-гля, зараз все, розсипеться їхній кейс. Да? Чи ні? Не розсипався, сім відсотків, трошки залишається ще. Так, ну чого ти біжиш назад? Погнали, там залишилось у нас вообще фігня, просто фігня. сім відсотків і все, і можна буде... Блін, мене завалили. Хтось один стрільніть, будь ласка, в їхній, <laughs> в їхній кейс, і все, ми його розвалимо. А як туди добратися, якщо вони... О, все, Даньок, це ти попав чи ні?
Так.
Молодець, круто. Ну, це була така боротьба, просто капець, дуже жорстко. Дуже жорстко і дуже довго.
Я, я три квеста виконав.
Крутяк, а в мене два. І, до речі, ще один мені і зарахується ще один.
Вийдемо, добре?
Давай, виходимо, зараз подивимося, що ми з тобою там заробили.
О.
Даня може вибрати тисячу кредитів або якогось чувака. І в мене тут щось новеньке.
Та,
О, кредити!
та, та я тисячу кредитів вибрав.
Гля, гля, гля. Ну, правильно, я теж вже скоро розблокую, там вже трошки залишилось. Дуже довго. О, Даня розблокував собі когось. Прикольно.
А у тебе такий є, правда?
Глянь, я можу за шістдесят дев'ять вже його розблокувати. Чи... І що мені робити? Розблокувати його? Це ж... У Дані є тепер Бібі. Прикольно. А я не знаю, ну що, розблокувати мені його за шістдесят дев'ять? Ну, давай спробуємо. Чому би ні? Чому би ні? Чому не його чекати?
О, мені, о, мені бравлер.
Круто.
Нужно вибрати.
Вибирай. А в мене, бачиш, Даньок, новий Сьорч у мене тепер є. п'ять, п'ять в мене з дванадцяти легендарних бравлерів. Прикольно, прикольно. Цікаво, що в нього там за сила. Так, now unlocking. Ну, давайте, давайте його. А що він взагалі в нас цей дає? Зараз ми на нього подивимося, де він є у нас.
Ось вона легендарка.
Так, три тисячі тисяча сто вісімдесят Super Party Tricks. А що, я можу його трохи прокачати? Давайте трошки його качнемо, скільки я зможу. Ну, багато не вийде, тому що в мене коїнів немає. Дуже мало коїнів. Скільки, на який рівень? На п'ятий рівень тільки я його викачала. Атака тисяча шістсот п'ятдесят два, чотири тисячі шістсот двадцять здоров'я. Дуже мало, мало, мало. Так, а в Кенджі в мого скільки? В Кенджі тисяча п'ятсот, сім тисяч шістсот. Ну, я навіть і не знаю. Ну, давайте спробуємо його взяти. Ну, реально. Просто цікаво, так? Мені дуже цікаво подивитись, як він буде.
Так.
Спробуємо, спробуємо. Погнали ще в ранги. Сподіваюсь, ми все-таки не програємо. А що у нас тут за локація? Зараз подивимось. Так, а де він? А де він? А де він в мене? Я його не бачу, слухай. Чомусь.
Він який?
Я його не бачу нового мого.
А у тебе немає.
А чого його тут немає? Чого його немає? Блін, поки час не вийшов, мені треба когось обрати. Ну, давайте тоді Кенджі беру. Ну, якийсь капець, слухайте, нема.
А чого ти Честером не граєш?
Я граю Честером іноді. Ну, зараз в мене фаворити це Кенджі та Леон. Тому я граю більше ними, ніж тими. Так, ну що, а, тут у нас три на три, слухайте. То це небезпечно. Якщо тебе вб'ють, то це все. Ти вже не відновишся, мені треба ховатись від їхніх. Тому що вони стріляють усі просто. Ай, мене от сходу просто вбили, прикиньте, і когось іще вбили, і Даню вбила. Офігезно, просто шикарно. <laughs> Просто шикарно, зараз її вб'ють теж. Ага, все, нема, винесли просто. Блін, це не дуже добре, це реально просто трендець якийсь. Блін, ну капець. Так, треба сходу починати щось робити, мене знову вбили. А Даня стоїть один у нас, залишився, зараз і Данька вб'ють. Даньок, не стій, бо тебе вб'ють просто, ти хоч когось завали. Хоча це вже не має значення. Тому що ми вже програли, просто програли. Що трошки в нас зніме. Так, ну ладно, ладно, друзі, підемо ми і ще раз перегравати. Мені там залишилось один раз в рангах виграти, і все, і в мене пройдеться ще один квест, закриється. А от зараз у нас... О, о, локація з гемами, прикольно. Ну, давайте я знову візьму Кенджі. Він, знаєте, що мені здається, що для рангів він не дуже. Краще брати Леона. Ага, а хтось взяв Честера, друзі. У нас прикольна команда виходить, Честер, Леон і е, у Дані Едгар. До речі, скін у нього такий прикольний. Ну що, погнали, погнали збирати геми.
Сподіваюся, що я зможу теж щось зробити. І мене не завалять з цим чуваком, вже мене завалили прям сходу. Да. Для таких е, локацій, для рангових треба брати того, хто стріляє, це точно. Блін, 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 блін. Ага, ну я хоч встигла це зробити, і мене все одно завалили, коротше. Це капець, це просто капець. Не встигаю я нічого зробити з цим моїм бравлером. Якщо ми будемо зараз Дані перезаходити, то я обов'язково візьму якогось іншого. А, блін, знову мене завалили. Да, не варіант з Кенджі тут грати. З ним краще грати там, де ми були в попередній локації. Шатдаун, там, де доло, дуо. Ні. З ним краще грати в інших локаціях, явно не тут, бо тут у мене щось не виходить. Треба брати когось, хто в нас... Блін, завалили <laughs> знову мене. Коротше, в них вже дев'ять, у нас взагалі нуль, просто нуль. Все, вони виграли, напевно, вже. Що вже ми тут можемо зробити? Вже нічого. В нас вже закінчується все. Єдине, що якщо я когось завалю, всіх підберу, але ні, ні, це просто нереально. Це нереально. Ладно, друзі, ну нічого страшного, зараз я зміню на Кенджі і підемо вже з ним нормально грати. Точніше, пробувати знову він мене це намагається вбити. І вбили. Гля, скільки їх? А чому їх чотири? Я не розумію. Чому їх там чотири? Якийсь капець, слухайте. Гля, прям сюди підходять. Все, ми програли. Ну, нічого, друзі, і таке буває. Так, виходимо і міняємо. Ого, мінус двадцять три воно в мене зняло. Нічого собі. Це якийсь капець просто. Оце так пограли. Оце так пограли. Ну що, міняю тепер? Ні, Брока я точно не хочу. Я хочу взяти тепер Леона. А, ну я ж можу його вибрати, коли ми будемо заходити, правильно? Знову у нас ця зона, і мені треба вибрати тепер Леона. Ось, все. З ним буде краще. Чому нема того нового? Я хочу його також протестити. Дуже хочу, а я його не бачу. Можливо, він десь в кінці, та ні, немає. Ладно, ми просто ще з Дані зайдемо, з ним пограємо в звичайній локації один разок. Ну, звісно, прикольно, що я змогла його сьогодні відкрити. Це дуже-дуже добре. Так, ну що, тепер погнали. Тепер будемо пробувати вже щось робити. Так, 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 блін, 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 блін. А, вбила мене, Даня, підбери, підбери, ти що? Добре, Даньок підібрав. І тепер, у кого є у нас ці... Треба вам ховатися, щоб вас не вбили просто. Тому що це буде жорстко, якщо вас вб'ють. Блін, мене хочуть, мене хоче оцей от догнати просто. <laughs> Ну нічого, нормально, ми поки що. Блін, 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 мене вбили, Даня, під, підбирай, тікай, тікай, тікай. А, Даню вбили, прикиньте. Нічого собі. Капець, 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 капець просто. Оце жесть, оце тут просто жесть відбувається. Гля. Просто забираємо один в одного ці всі геми. Мене знову вбили. Слухайте, Даня, якщо ти підбираєш цих, ти йди і ховайся, тому що тебе можуть просто вбити. Ти ж бачиш, що в нас відбувається. Я намагаюсь тут ховатись, тому що в мене є чотири, і... а в них вісім, так? Ага, в нього не було. От, блін, в нього не було взагалі нічого. Я змогла ще один дістати, але це, ну, це мало, тому що у них уже десять. Ми просто не виграємо, так? Так ми не зможемо. Все, ми програли, блін. Ну, ми намагались, але нічого не поробиш тут. Ну, сьогодні в нас якось не дуже виходить грати в рангах, тому я пропоную тобі, Даньок, давай підемо в звичайну якусь локацію і протестимо мого нового цього бравлера. Давай сюди підемо з тобою і подивимося, що він взагалі може. Погнали.
Я знизу тестив нового бравлера ще одного.
Давай, Даньок теж хоче взяти якогось нового. Бери. Поки ми ще не зайшли, ти можеш собі нового обрати. Даньок взяв з собою нову Бібі, яку він сьогодні відкрив. Тож у нас команда сьогодні нових бравлерів. Погнали, погнали. Що він взагалі може? Що він робить? Ну, він стріляє. Тільки щось у нього недостатньо, походу, ще сили, да? Ще маловато.
Гля, як він б'є.
А ну, Даньок, покажи, бо я не побачила. Ага, ось так. Ну, нічого, нормально. Ну, бач, ми з тобою сьогодні такі слабенькі тут будемо, тому що вони в нас не дуже прям прокачені. Я сподіваюся, що інші тут нам теж такі ж попалися. Не буде нікого такого прям. Ага, я бачу, он хтось біжить, біжить, біжить сюди. Я зараз оце діло позбираю. Даня всіх завалив, нічого собі. Молодець, оце так. Повалив просто їх. Там я щось нікого не бачу. В мене вже дев'ять тисяч стало.
Ну, у тебе ж одинадцять банок.
Ага, прикольно. А де вони всі є? А, ось. Ось тут є хтось. Гля, як він в мене може. Гля, як він може. Прикольно, Даньок. Ми добили їх. Слухай, прикольно, його треба викачати на максимум. Я думаю, він буде просто крутецьким.
Цей.
Оцей мій. Я не бачила, що ти робив. Ну, в принципі, ти теж там декількох.
Та я всіх поубивав.
Так що, я думаю, якщо його викачати на максимум, він буде дуже такий крутий. А ну, подивимося, можливо... А, ні, я ні, жодні квести не пройшла, Даня, зато можеш мене привітати. У мене три тисячі шість кубків, нарешті. О, дев'ятсот двадцять п'ять кредитів воно мені дало. Прикольно.
А в мене він давно.
О, він мені відкрився.
А в мене він давно.
Рейерний. Угу, зрозуміло. Ну що ж, прикольно. Сьогодні одразу двох нових бравлерів я змогла розблокувати.
Я чого взяла, а ти якого хочеш? Це дзин, дзин це.
Так, ну я навіть і не знаю, а хто із них хто? Які вони взагалі?
Оце дзин.
Ну, я зрозуміла, він міфік чи він не міфік?
Так, він Вони всі міфіки.
А оця? Ага, всі міфіки. Ну, я не знаю, кого мені вибрати.
Ну глянь на Джина показати.
Ага, у Джина непогані, да.
Максимум.
Джина прикольні. Ну, ладно, давай Джина виберемо. У мене його немає. Будемо збирати тепер на Джина. Давай, Даньок, я подивлюсь, що там у нас. Ага, нам треба... Блін, мені ще в рангах треба один раз ви перемогти. Слухай, ну давай сходимо ще разок в ранг, щоб я могла пройти вже той квест один, що в мене по рангам залишилось. Чому я не можу його зараз вибрати? Чому, чому? Зараз він в мене не вибирається. Де, де вони тут, ці ранги взагалі? Не бачу я тут їх, не бачу я тут рангів. Десь вони повинні бути. Ну ладно, ми з Дані зайшли ще раз пограти, хочемо впевнитись в цих наших нових бравлерах, що ми сьогодні відкрили. Хоча результати в нас сьогодні просто крутезні, тому що нереально. Перейшли, я перейшла вже на три тисячі кубків, відкрили двох нових сьогодні бравлерів. І, в принципі, повиконувала досить так багато квестів. Це просто супер. Так, ну що, треба повідкривати якомога більше цих ящиків. Так, на Даню там хтось нападає, ну на, отримуй. Слухай, він у мене підпригує так прикольно. Я навіть не уявляю, що буде, якщо йому гаджети поставити, то він взагалі буде крутецький. І якщо його викачати на максимум. Якщо він зараз такий, то буде взагалі просто гля, гля, гля. Ми все, ми виграли з тобою досить швидко взагалі. Нічого собі. Оце так команда в нас непогана. А ну-ка, що ми тут попроходили ми квести чи не попроходили? Напевно, ні. Тому що нічого в мене не засвітилось. дев'яносто шість ікс пі воно дало, а я все одно перейшла на наступний рівень, прикольно. І в мене навіть і тут стардроп один можна відкрити. Super rare. А ну-ка, подивимося. п'ятдесят сили, мені б коїнів трошки, бо в мене їх взагалі немає, а мені дуже потрібні. Так, друзі, ну ось так ми сьогодні з Дані пограли. три тисячі шістнадцять кубків в мене нарешті. Дякую вам всім за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім бувайте!
Всім бувай.
До наступних відео!